Господи, помилуй, за мир з неба і спасіння душ наших. Господу помолимось, Господи, помилуй, за мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх. Господу помолимось, Господи, помилуй, за святий храм цей і ті, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього. Господу помолимось, Господи, помилуй, за владику отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, владику нашого Іоанна, високопресвященнішого митрополита Черкаського Чигиринського, чесне пресвітерство, Христі діаконство, за весь причет і людей Господу помолимось. Господи, помилуй, за Богом бережену Україну нашу, за владу її військо її, Господу помолимось. За село наше Родниківка і за всяке місто, село і країну, за тих, що по вірі живуть у них. Господу помолимось.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро всім, щастя дай Боже народу, і многая, многая літа.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Як, як гарно заспівали, бачите, перший раз текст, а заспівали гарно, молодці.
У церкві Святої Параскеви, що у Родниківці Паланської громади, лунає свята молитва українською мовою. Громада виборола і юридично довела право на повернення своєї святині. Більше ніж півроку тривав процес оформлення всієї потрібної документації відповідно до законодавства України. Проведена повна процедура реєстрації права власності будівлі храму та прилеглих господарських будівель. У День Конституції нашої країни, двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року, депутати Паланської громади прийняли історичне рішення про передачу церкви Святої Параскеви релігійній громаді парафії Святої Параскеви єпархії Православної церкви України села Родниківка, голова громади Лідія Ющенко.
Руслану Анатолійовичу за те, що він нам допомагав і що ми вирішили ці питання. І всім вам, присутнім, за, за те, що проголосували, то в нас церква українська держава і повинна бути українська церква. Треба деяким нашим співгромадянам вчити історію України ще тисячолітню, щоб знали, в кого є право, в кого немає і так далі. Дуже дякую, Руслан Анатолійович.
Ми сподіваємося, що далі сама релігійна громада з наявністю юридичних документів приступить до використання культової споруди.
За історичними даними, Родниківська церква Святої Параскеви побудована у тисяча вісімсот тридцять третьому році, хоч згадка про церкву є й у період повстання Коліївщини тисяча сімсот шістдесят восьмий — шістдесят дев'ятий роки. У тисяча дев'ятсот шостому завершилося будівництво нової кам'яної будівлі церкви. У радянські часи вона була зруйнована. На початку дев'яностих з активізацією руху за незалежність України сільська громада приймає рішення відновити святиню. Багато зусиль до цього приклав тоді голова колгоспу, сьогодні депутат Паланської громади Сергій Войченко, Руслан Яремчук, у ті часи сільський голова Родниківки, сьогодні голова Паланської громади. На першу службу до тепер українського храму Родниківки завітали жителі села, ветерани російсько-української війни, члени родин загиблих героїв. У Паланській громаді продовжується робота про повернення храмів у лоно Православної церкви України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, звеселимо.